Ласкаво просимо на платформу ART. API-ключ – це дані, надані біржею, які дозволяють автоматизовано торгувати на вашому аккаунті. Ви можете створити такі дозволи всього за 2 хвилини через ваш аккаунт на біржі. Увійдіть до Binance. У правому верхньому куті натисніть на іконку профілю та в випадаючому меню виберіть аккаунт. Натисніть «Управління API». Зніміть відповідну галочку. Введіть код підтвердження. Та натисніть «Створити API». Натисніть «Згенерований системою». Придумайте будь-яку назву. Введіть код підтвердження. Скопіюйте API-ключ і секретний ключ у безпечне місце. Потім натисніть «Редагувати обмеження». Виберіть опції «Увімкнути ф'ючерси» та «Необмежений доступ за IP-адресою». Після цього натисніть «Зберегти». Введіть код підтвердження. Поверніться на платформу ART та введіть назву, API-ключ і секретний ключ. Тепер ви зможете використовувати збережені ключі за назвою для запуску різних алгоритмів. Дякуємо, що користуєтесь платформою ART.